Третє відео вам на сьогодні. І це у нас друга тепличка і знову огірочок. Скажу вам, у нас ці теплички майже під огірком. Для тих, хто не знає, хто тільки підписався, тут у нас була розсада. Ця тепличка, ми стартуємо з розсади, вона зроблена трошки інакше. Бачите, стіни тут ідуть під таким, ну якби арка, якби. Там у від... на каналі відео є, як я показував, як там закалять і так далі. Коротше, можете переглянути, хто не дивився. Після розсади ми садимо огірочок, або помідор, або баклажан. Коротше, кожен рік там по-різному. Цей рік у нас огірок. Він у нас теж на агроволокні. Ось. Коротше, огірочки вже є. Я тут точно не скажу, скільки ми посадили, але сьогодні вуса тут обірвали, а тут ще ні. Тут ще, бачите, що? Тут ще, коротше, робить та робить. Так, потрішку робимо все. Ось такі огірки в нас. Дивіться, які. Супер. Просто огірок. Це у нас е, Чайковський, да. Це у нас Чайковський. Такий він непоганий. Пасинки теж потрібно, бачите, пасинок. Потрібно його це все зривати, але часу не вистачає. Тут такі пасинки вже, дивіться, які пасинки. Ось вже які. Вже огірки висять давно. Це все треба одірвати і просто викинути. Він не потрібен. Тут все в пасинках, тому що часу просто не вистачає. Але якось завтра зранку, вже сьогодні нічого не хочеться. Сьогодні у нас там другі задачі, друга робота буде. Якби якось так. Зранку вже встанемо. Сьогодні мені Ярік пробіг цей рядочок. Два рядочки, три даже. Обірвав вуса всі. Ми недавно підв'язали огірочки. Ось він, правда, вже високий, але сьогодні підв'язали його. Тому що часу не було, він трошки у нас так ліг. Ну так, добряче ліг, знаєте, вже пройти не було де. Але підв'язали його. Цей був підв'язаний давно, і ті два. А цей такий залишився, але нічого, піде. Сьогодні зробили. Тут у нас теж разнобій, Чайковський, Яколь.
І там ще щось, я вже не знаю. Там десь записи є, все там записано. Такий огляд вам буде по другій тепличці. Огірочки є. Скоро він піде масово. Трошки треба попідкручувати. Ось так. Так що ось такі, друзі, справи. Далі покажу вам огляд по томатах. Це у нас буде перша тепличка. Так що всім дякую, всім пока.